Добре здоров'ячка, мої любі друзі. Дивіться, це твердий сплав. Тільки що пише на Viber людина, каже, кидає фотку, типа, каже, сорок кілограм є у нас такого, по чому заберете? Пишу п'ятсот п'ятдесят гривень. Каже, пише мені, значить, в Харкові платять дорожче. Пишу, продавайте в Харків. У нас такого гівна хватає. Зараз на нього, ну, реально ціни більше нема. Десь місяці два назад ми купляли його по чому, Макс?
сімсот, вісімсот.
сімсот-вісімсот гривень. Так що бачите? А зараз ціна п'ятсот п'ятдесят. Це ні, це бистроріз, ціна вісімдесят гривень кілограм. А це ось твердий сплав, оце лома такі. Отпай п'ятсот. Це все відпрацьована штука. Може, кому фрези треба повибирати, дзвоніть, продамо. Так. Це все твердий сплав.